Знижки та акції В А Т Б, які будуть дійсні з десятого по шістнадцяте травня. Коли зайшла в А Т Б, одразу побачила ось цей лимонад новенький від Моршинської. Він зараз по акції мінус десять відсотків. Також мінус десять відсотків на моркву та капусту. Бювет номер сім мінус тридцять відсотків знижки. Тепличні томати по шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Апельсин сорок один вісімдесят п'ять. Майонез Гуляйполе мінус вісімнадцять відсотків. Капрізон по дев'ятнадцять вісімдесят і Равлик Боб по акції смузі двадцять шість сімдесят. двадцять один відсоток знижки на оливкову олію. Чай Делюкс мінус двадцять відсотків по п'ятдесят п'ять дев'яносто. двадцять відсотків знижки на чай Ловере по тридцять вісім двадцять. І мінус двадцять відсотків на ось такі чаї. Кава Якобс розчинна сто тридцять два дев'яносто. Ще багато акційної кави, в тому числі і Якобс. Також ще заварна кава мінус тридцять відсотків, Якобс капучинко по акції і Маккофе. Арт Нуар сорок два відсотки знижки. Енергетичні батончики по тринадцять шістдесят. Сухі сніданки від «Своя лінія» по п'ятдесят п'ять дев'яносто. чотирнадцять двадцять попкорн карамельний та з цибулею. Йогурти від Дольче по двадцять сім сімдесят. І сиркові десерти з шоколадом по двадцять сім вісімдесят. Йогурти від Чудо по тридцять дев'ять сорок, а також молокія акційна сорок шість вісімдесят. Дитячі сирки по чотирнадцять сорок. Ось ці дуже смачні сиркові батончики сорок три двадцять. Сметана Простоквашино п'ятнадцять відсотків двадцять сім п'ятдесят. Нистий сир від Ферма тридцять два дев'яносто. Кисломолочний сир від «Своя лінія» і від Простоквашино. Масло від Ферма дає двадцять чотири відсотки знижки. Гляньте на ціни. Консервовані персики по вісімдесят три дев'яносто. Моцарела та сулугуні по шістдесят гривень дев'яносто копійок і по п'ятдесят шість гривень. М'який сир делюкс тридцять відсотків знижки сорок чотири дев'яносто. Сирок пластинками по сорок п'ять гривень. Плавлені сирки від «Своя лінія» по одинадцять дев'яносто. вісімнадцять відсотків знижки на пельмені Левада і пельмені Біла береза. двадцять відсотків знижки на ковбаску, тридцять шість відсотків на сирокопчену і лікарська ковбаска мінус тридцять два відсотки. Яйця мінус двадцять чотири відсотки по три п'ятдесят п'ять. Морозиво три ведмеді по двадцять гривень дев'яносто копійок. А на морозиво від Лімо сорок три відсотки знижки по сімнадцять гривень. Монако зараз по крутих знижках аж мінус сорок відсотків на морозиво. І коштує воно по двадцять два дев'яносто. Сендвіч Хрещатик двадцять чотири дев'яносто і ще ось такий сендвіч двадцять чотири дев'яносто. Гречка по сорок дев'ять п'ятдесят. Макарошки від Делюкс зараз також по акції. Фраголіно по вісімдесят чотири дев'яносто, в нас його розібрали. Шоколадки Міленіум по двадцять шість гривень. Цукерки Делюкс вісімдесят три дев'яносто і дев'яносто вісім сімдесят. Також Любімов по знижечці. І ось таке пиво тридцять вісім дев'яносто. Всякі жіночі штучки по знижечках. А чоловічі також по знижках мінус сорок відсотків.
Шоколадочки Мілка майже всі по знижках. А також Рошен по двадцять один дев'яносто і двадцять шість дев'яносто. Супер Контік по п'ятнадцять дев'яносто. Ось таке печиво Орео шістнадцять шістдесят. Ось це дуже смачне печиво, дороговате, але зараз по знижці. Буратіно сорок один сімдесят. Знижки та акції в А Т Б, які будуть дійсні з сімнадцятого по двадцять третє травня. Ходімо подивимось. Акційні зараз соки від Хортекс, знижка до двадцяти п'яти відсотків. Також морозиво стакан Велікан з різними смаками по чотирнадцять дев'яносто. Масло від Ферма селянське та бутербродне по акції. Твердий сир від Комо по акції тридцять дев'ять дев'яносто і горіховий сорок сім п'ятдесят. Олія олейна сорок шість дев'яносто. Розчинна кава Амбасадор, а також мелена кава. Макофе три в одному і розчинна кава Макофі Голд. Ігристе вино тридцять відсотків знижки сто дев'ять гривень. Шоколадки Лакмі від Рошен по двадцять один шістдесят. Акційне пиво по двадцять один дев'яносто і ще одне пиво тільки тридцять вісім дев'яносто. На бренді знижечка двадцять три відсотки, сто дев'яносто дев'ять гривень. Морозиво три ведмеді і золотий каштан від Своя лінія по акції. Сметана просто квашена по двадцять сім п'ятдесят. Сардельки від Своя лінія тридцять відсотків знижки. Ковбаска зараз по акції. двадцять відсотків знижки на ось таку. Згущене молоко від Своя лінія по акції. Спагетті по двадцять сім дев'яносто. Мінус двадцять два відсотки на чіпсики. Йогурти Дольче по двадцять сім сімдесят. Кові десерти з шоколадом двадцять сім вісімдесят. Ось таке печиво п'ятдесят п'ять дев'яносто. Зубні пасти сорок один відсоток знижки. Чай делюкс мінус двадцять відсотків і ще ось такі чайочки мінус двадцять відсотків. Вафельки Рошен тридцять дев'ять вісімдесят, Орео, Суперконтік і печиво Артемон. Томати по акції. Часничок акційний. І багато жуйок. Знижки та акції в А Т Б, які будуть дійсні з двадцять четвертого по тридцяте травня. Майонез Оліс тридцять чотири відсотки знижки по сорок чотири дев'яносто. Апельсинки по тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Олія олейна сорок шість дев'яносто. І в ось таких баклажках знижка двадцять відсотків. двадцять п'ять відсотків знижки на суміші горіхові і асорті. Спагеті від Ля Паста по двадцять сім дев'яносто. Живчик газований та негазований по двадцять п'ять дев'яносто. Шоколадки Міленіум по двадцять гривень дев'яносто копійок. На ковбаски п'ятнадцять відсотків знижки. Морозиво Хрещатик зараз по шаленій знижці сорок п'ять відсотків. Зубна паста сорок чотири дев'яносто, також масочки по знижці сорок відсотків, дезодоранти акційні, найбільші знижки на Рексону зараз.
Ось такий тревел набір шістдесят дев'ять гривень. Дуже класна ціна за десять штук. Мило зараз по акції п'ятдесят три дев'яносто. На сир пластинами зараз двадцять три відсотки знижки. Плавлений сирок корівка по одинадцять п'ятдесят. п'ятнадцять відсотків знижки на фарш від Глобино. Нежирний сир від «Своя лінія» по сорок гривень дев'яносто копійок. Також йогурти від Галичина по класній знижці і ось такі сиркові десерти. Ось таке пиво зараз по акції. І ще ось таке. Ця ковбаска зараз акційна сорок відсотків знижки. І на пельмені двадцять три відсотки знижки. Ці, що з яловичиною. Морозиво сендвіч від Хрещатик зараз по шістнадцять гривень сорок копійок. Також Чорнісімо зараз по акції двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. І пюрешка від Равлика Боба чотирнадцять дев'яносто. На фісташки тридцять відсотків знижки. Соус карбонара зараз акційний. На томатне пюре двадцять два відсотки знижки. Приправа до крилець ось така акційна. І двадцять відсотків знижки на приправку.